Всім привіт! Ви на каналі VaNo auto. Сьогодні будемо робити апгрейд моєї системи ГБО. Будемо міняти форсунки на більш продуктивні. Якщо тобі цікава тема ГБО 4 покоління, залишайся на відео, буде дуже багато корисної інформації. Хочу подякувати усім за підписку і лайки, і коментарі. Це дуже важливо, я тільки починаю розвивати свій канал, і ваша підтримка дуже важлива для мене. Тому дякую усім і погнали! Ось мої форсунки. Це звичайні волтеки на 3 Ома. Звичайні найдешевші форсунки, які ставляться майже на відсотків 80 всіх автомобілів. Вони бувають зелені, червоні, сірі, це немає майже різниці в них. Ізначально, коли їх сюди ставили, вони поставлені були сюди неправильно. Багато де на даних автомобілях, це Audi A6 C5 або з подібним двигуном, форсунки ставляться плюс-мінус так само. Є більш досвідчені майстри, які ставлять ці форсунки під низ, вони їх ставлять знизу, але це ускладнює монтаж самих форсунок. Форсунки в мене були встановлені неправильно, ось ці ребра. Мені зробили дирку в моїй шумоізоляції, вони випирають. З самого початку їх поставили неправильно. І так ставлять на багато автомобілів, це все робиться задля швидкості монтажу. Автомобіль потрібно віддати в той же ж день, коли його приганяють. Зачасту так саме роблять. Так, ми можемо побачити, куди нам потрібно буде, де в нас форсунки вкручуються. Скоріш за все, я буду знімати повністю всі ці шланги і встановлювати форсунки. Вже в мене будуть форсунки одиночки, я буду встановлювати їх під колектор. Побачимо, що з цього вийде. Вони невеликого розміру. Будемо розрізати шланги і встановлювати їх на свої місця. Для початку нам потрібно буде їх демонтувати. Демонтаж будемо від'єднувати всі кріплення, будемо від'єднувати MAP-сенсор, який у мене йде, і проводити заміну форсунок. Місця тут для маневру небагато, я їх хочу ставити знизу, як я й казав раніше. Думаю, будуть виникнути певні проблеми, але подивимося, будемо посмотреть. І так, щоб приступити до заміни форсунок, для початку нам потрібно з всієї системи забрати газ, щоб його там не було. Як це робиться? Процедура буде виконуватись така, як при заміні фільтрів ГБО. Тобто для початку перекриється кран, далі машина заведеться, потім буде працювати. Коли закінчиться, вже просигналізує датчик, що закінчилось паливо, ми заглушимо вже тоді машину і приступимо до самого демонтажу форсунок. Тобто вже в нас газу в системі майже не залишиться.
Зараз потрібно буде перекрити всю подачу газу і завести наш автомобіль. Добрались ми до нашого балона. У вас тут може бути кришка, вентиль знаходиться ось там, його потрібно закрутити за часовою стрілкою. Може бути у вас також електроклапан, тоді вам потрібно зняти самий електромагніт з оцього штоку, який ви бачите на відео. Завели ми наш автомобіль, тепер очікуємо, поки весь газ вийде з системи. Про це нам просигналізує датчик, який знаходиться в салоні, там, де показує ваш рівень палива в балоні. Він почне мигати і видасть звуковий сигнал. Бачимо, наш датчик замигав, сам звуковий сигнал я не вспів зазняти. Видає нам сам світловий сигнал. Це сигналізує, що закінчилось паливо. Можна приступати до роботи. Глушимо авто. Заглушили ми наше авто. Тепер що потрібно нам зробити? Перше, що потрібно зробити, це відключити наші форсунки. Будемо відкручувати хомути, знімати мап-сенсор, самий відключати, знімати всі фішки, які йдуть до форсунок, і самі відкручувати форсунки від шлангів, які йдуть уже до впускного колектора. Головне зачекати, щоб двигун повністю остиг. Пам'ятайте, що в системі ще є газ. Газ весь не вийшов, система просто виключила подачу газу через різке зниження тиску. Ми перекрили її магістраль і тиск знизився. Через це система відключила якби ГБО. Відключили ми вже наш мап-сенсор від форсунок. Зараз відключимо конектора від форсунок, відщолкуються вони дуже легко. Тут тянемо за такий язичок, відтягуємо на себе і вниз. Єсть, все дуже просто. І так тепер кожен з цих конекторів. Ви майже тут нічого не відламаєте, пластики тут дуже м'які, тому не бійтесь, просто тяніть і все буде добре. Зараз будемо відкручувати ось ці хомути і повністю демонтувати вже планку з форсунками. Зняли ми вже нашу планку форсунок. Їх викидати не потрібно, вони ремонтопригодні при спеціальному обладнанні, на них продаються ремкомплекти і їх можна відремонтувати. Це не составляє труда і це значно зекономить вам гроші. На всіх станціях ГБО це вам зроблять там в районі до 500 гривень. Я думаю, десь так. Зараз нам потрібно буде зняти ось ці шланги, демонтувати їх звідси і встановити форсунки іншого типу. Встановлювати я буду форсунки компанії Concord. Форсунки це від компанії Yeti, але вони йдуть трошки дешевші, в них використовуються більш дешевші матеріали. Форсунки мої також ремонтопригодні.
Вони одиночного типу. Як я казав раніше, форсунки, які встановлювались на моє авто, не були розраховані під моє авто. Тобто їхня производительність не дозволяла відкрити весь потенціал автомобіля. Зараз я буду демонтувати ось ці шланги, розрізати їх і сюди якось вмонтовувати наші форсунки. Поекспериментував я тут трохи і зрозумів, що треба знімати топливну рампу, дещо я вже відключив, щоб мені було удобство в монтажові цих форсунок, я міг їх спокійно собі розмістити. Розміщати їх буду десь тут, між колектором, там внизу. Побачимо, що з цього вийде. Зараз буду відключати все. Відключив вже проводку від форсунок. Вона дуже легко знімається. Фіксатори на Audi супер. Нажав і зняв. Також відключив вже тросик газу. Теж два болтика відкрутив. І все, немає ніяких проблем. Ну і тут з улітки теж взяв і вищелкнув тросик. Це все робиться не тяжко. І зараз буду вже видьоргувати саму топливну рампу. Видірнули ми нашу топливну рампу, дергайте її акуратно, бо ці форсунки стоять набагато дорожче, ніж форсунки від ГБО. Також відключити тут вакуум. І все, наша топливна рампа, можна її відставляти в сторону. Тобто вона нам не буде вже мішати. Так, зняли і відставили ми топливну рампу. Отверстие я закрив, щоб туди нічого в колектора не попало. Бачу, у мене тут окисі були. Видно, вода все-таки затікала. Я мив двигун, недавно треба буде промити все. Всі форсунки спіртом. Все, у нас тепер є свободний доступ до всього. Можемо монтувати собі нашу систему ГБО, як нам буде зручно. Обрізати, витягувати. Зараз попробуємо зняти ці шланги. І будемо встановлювати наші вже поодинокі форсунки. Перед тим, як встановити форсунку, форсунці треба підібрати ще дюзу. Дюза тут знімається дуже просто. Вона викручується проти часової стрілки. Нам потрібно її потім де розсверлити під нужний нам діаметр. Таблицю з всіма потрібними діаметрами я прикріплю зараз у відео. Ставте на паузу і підбирайте собі потрібний вам діаметр під ваші форсунки. Обрізали ми наш шланг. Тут були такі заусенці від хомутів продавлення. Ми її обрізали, що з одної, що з другої сторони. Зараз будемо відміряти потрібну нам довжину і ставити вже форсунку, пробувати, як воно тут буде. Розрізали ми вже наш шланг, відміряли його. Зараз будемо надівати ще на форсунку вже з цієї сторони і дивитися, як воно тут все стане. Всі остальні шланги ми будемо робити трошки по-другому. Будемо зразу все збирати і потім підключати тільки вже на ці ввертиші.
Встановили ми нашу першу форсунку і, в принципі, должно все стати. Попробую рейку змонтувати нашу розчоску зверху, але побачу. Зараз будемо проводити все з остальними форсунками. Пам'ятаю, що це розстояння від форсунки до впускного колектора має бути на всіх шлангах однакове. Старайтеся зробити його однаковим, це дуже важливо. Кому було цікаво, як розсверлювати дюзу, все дуже просто. Берете, викручуєте її, зажимаєте в пласкогубці, шуруповерт з сверлом нужного діаметра, просто ставите і розсверлюєте, нічого важкого. Якщо шланг з трудом налізає на форсунку, можна його окунути в гарячу воду, щоб легше його надіти, або саму форсунку обробити якоюсь ведешкою чи якимось мастилом, щоб шланг легше зайшов і одягнувся на форсунку. Підготували вже форсунку до встановлення. Зараз будемо встановлювати, там важке місце. Пам'ятайте, що до форсунки потрібно ставити хамути. Після форсунки тиску вже немає, хамутів не потрібно. Дехто ставить, але це не обов'язково. Якщо вони у вас є, то можете поставити, зайвим не буде. І так, підключили ми вже наші всі форсунки. Ви бачите, як вони стають, там все буде закріплятися стяжками, вони тут не будуть болтатися, все буде акуратно. Зараз будемо наверх пробувати ставити розчоску, дивитися, як воно що тут виходить. Побачимо, як такий варіант компоновки, чи підходить нам, чи ні. Підключив я форсунки до розчоски. Не подобається, як мені тут все стоїть. Скоріше за все, воно тут не буде. Дуже все переплетено. І невозможно подивитися, де уровень масла. Попідключав я проводку, проводка стала, в принципі, нормально. Але як стоять самі шланги, мені не подобається. Буду переносити, скоріше за все, під низ. Відключив я вже мап-сенсор. Зараз будемо розбирати, знімати ось цей бачок, щоб нам був доступ туди донизу. Переносити мап-сенсор. Мап-сенсор відключається несложно, вакуум і фішка. І все, я вже туди вниз кинув. Там для нього місце є. Зараз будемо дивитися, як ця планка туди стане. Усложняємо, звісно, собі роботу, але я думаю, воно того стоїть. Протягнув я вже форсунки під низ. Результат мені візуально подобається краще. Тут я вже закріпив їх, понадівав на розчоску. Далі ще я їх попідтягую хамутиками, там вже надіті хамути є. Ну і візуально тут мені більше все подобається і все не так переплетено. Далі вони там попідтягуються стяжками. Тут бачимо, тут вже місця для щупа достатньо, не буде нічого мішати. Зараз будемо закріпляти ще мап-сенсор, вже затягувати хамути везде, закріпляти мап-сенсор, дивитися, як воно вже все стане. І можна буде приступати потім вже до обратної зборки нашої топливної системи.
Затягнув я вже все тут хомутами. Підключив уже мап-сенсор. Все, мап-сенсор стоїть, хомутики, вже там фішку підключив. Плюс вакуум теж вже кинув, все нормально. Зараз буду вже збирати верх, ставити топливну рампу. Хомутами поки тут закріпляти нічого не буду. Ще потрібна буде калібровка форсунок. Я ставлю форсунки, в мене були на 3 Ома, я ставлю на 2 Ома. Потрібно буде перепрошивати. Так, я вже все зібрав. Поки тут ще нічого не закріпляв. Зараз буду проводити запуск автомобіля, дивитися, чи ніде в мене не тікає газ, проводити замилювання. Ну і взагалі тестити, перепрошивати форсунки. Дякую вам за цей перегляд відео. Ставте ваші лайки, пишіть коментарі, допомагайте мені просунути це відео, підписуйтесь на мій канал. В наступному відео будемо вже калібрувати форсунки, шукати, де в нас що там, якщо є якісь утечки, і проводити вже тест на самому автомобілі. Дякую за вашу увагу. До зустрічі у нових відео.